Друга спроба. Міський депутат Олександр Шамота знову намагався зупинити можливе незаконне рішення міських обранців. Минулої п'ятниці під час депутатської комісії з питань економічної політики, комунальної власності, бюджету, фінансів, цін на обговорення виносили питання про те, якою має бути пайова участь у розвитку інфраструктури Полтави. Учасники засідання не дійшли згоди і проект рішення вирішили ще раз розглянути у понеділок.
Даним проектом рішення пропонується встановити УКБ Полтавського міськвиконкому при будівництві житлового будинку пайову участь у створенні і розвитку інфраструктури транспортної та соціальної інфраструктури міста Полтава в розмірі 0,05% кошторисної вартості будівництва об'єкту.
Будівництво багатоповерхівки по Героїв Сталінграда 8А Олександр Шамота називає заплутаною історією. Загальна вартість будівництва першої черги, за словами депутата, складає 26 мільйонів. І якщо забудовник хоче будувати у певному місці, він має сплачувати повну вартість.
А не так, що є площадка, де міська рада підвела всі комунікації, заплатила за їх підведення, але забудовника вона не влаштовує. І забудовник хоче будувати там. Тому або ви будуєте там, де підведені комунікації, сплачуєте льготні ставки, або ви будуєте там, де ви хочете, і сплачуєте по повній стоїмості для того, щоб бюджет отримував кошти.
Але на початку цього робочого тижня колеги слухати поправки не схотіли і 4% запропоновані натомість не підтримали. Проект рішення винесли на розгляд сесії. Олександр Шамота говорить, вкотре підтвердилось, депутати міськради вперто не бажають нічого чути.
В них є одна позиція – це позиція міського голови. Позиція міського голови – це подальше обкрадати бюджет. Замість того, щоб отримати 6 мільйонів до бюджету, а навіть більше, ми отримуємо 76 тисяч. Звичайно, що це сльози з того, що ми могли отримати. Тому я вважаю ці дії, по-перше за все, антинародними і, по-друге, преступними.
Олександр Шамота пообіцяв питання поставити на сесії у вівторок, аби полтавці побачили, які депутати не хочуть наповнювати бюджет, а також звернутись до прокуратури, аби там дали правову оцінку таким рішенням міської ради.